10 учасників Євромайдану приїхали на оздоровлення до Буковелю. Це люди, які постраждали під час кривавих подій зими 2013-2014 років.
Зрозуміло, що на Майдані постраждало дуже багато людей. Хтось постраждав від куль, хтось постраждав від того чадного диму, хтось просто перемерз або якимось чином психологічно постраждав. Я рахую, що Буковель повинен внести також таку лепту свою, як оздоровлення майданівців. Зараз є проблема і на сході України, і на півдні України. Є багато біженців, є сім'ї військовослужбовців, які також постраждали від тої агресії, тої окупації Криму в першу чергу. Тому Буковель приймає також їхні сім'ї, і ми будемо допомагати чим можемо, відповідно оздоровлювати.
Михайло Романюк з Брошнева на Майдані стояв в першій барикаді на Грушевського. Постраждав у сутичці Євромайдану та антимайдану під час мирної демонстрації.
Це було днем, зразу ми їх відігнали трохи були, а потім вони як наступили другий раз на нас, і тоді обкружили довкола. І тоді я отримав так, що я вже не пам'ятав, що до чого. П'ятеро чоловік нас забрали у домі офіцерів, то чотири зразу померли, а мене ледве відкачали.
Струс мозку та забиття рук і ніг. Чоловік і досі ходить в бинтах. Термін реабілітації кожного євромайданівця, кажуть лікарі, індивідуальний, залежно від характеру та важкості ушкоджень.
Значить, ми стараємося їх зараз просто реабілітувати до мирного життя, допомогти їм відійти від тої стресової ситуації, яку вони отримали, а також поправити дещо здоров'я, те, що в наших силах, те, що ми займаємося, те, що ми можемо. Ми пропонуємо їм ванни з різними добавками, з різними видами мінеральних солей. Це дає покращення кровообігу по всіх тих тканинах, які були травмовані, а також воно дає загальноукріплюючий ефект і дає також ефект розслаблення.
Різноманітні процедури проводять тут і для родин військовослужбовців, передислокованих із Криму на материкову Україну. Проте вони переконують, що їм було важливо на собі переконатися, як ставиться місцеве населення до кримчан.
Все шокированы, несмотря на то, что мы все русскоязычные, все нас понимают. Когда мы общаемся с людьми, они переходят на русский язык. То есть это не преграда, это не проблема, это все миф. <laughs> Мы увидели настоящих бендер. <laughs> Хотя в Крыму на нас тоже называли бендеры.
Як повідомив директор туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко, влітку курорт планує оздоровити більше тисячі євромайданівців та родин військовослужбовців з Криму.